You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Вітаю вас, шановні радіослухачі! Я, Oksana Lernatovych, рада зустрічі з вами у цю першу неділю зимового місяця. І як добре у затишній світлиці згадувати батьківську материнську хату. Скільки про неї складено пісень, легенд, переказів, годі найти поета, якого б не надихнула батькова чи мамина світлиця. Її присвятили найпоетичніші витвори Тарас Шевченко, Леся Українка, Олександр Довженко, Олесь Гончар. Той, кому свого часу доводилося побувати в Україні, особливо на Прикарпатті, Буковині, Закарпатті, не міг зачаруватися народними шедеврами українських хат. Тут кожна оселя є неповторним витвором, своєрідним музеєм сучасної архітектури. Таким же музеєм можна охрестити українську національну кімнату у Пітсбурзькому університеті. Тут поєдналися давні традиції, форми та обладунки. І вже багато років з ними знайомляться студенти інших національностей, захоплюються і подивляються. Тут екскурсовод розповість про кожен експонат з такою любов'ю, що це запам'ятається надовго.
forty days since then. Um, in the past, they are going, Ukrainians are going through a time of fasting, where they are abstaining from meat and dairy products, and they are also called to a life of prayer. Then, as the sun is going down on the eve of the Nativity, the table is set, and twelve food dishes will be placed on the table. Twelve is to symbolize the Holy Apostles.
Українську кімнату, національну світлицю, яку з гордістю сьогодні знову представляють у Пітсбурзькому університеті, багато років тому треба було відстояти. Право мати таку кімнату, таку світлицю, яка у той же час і по сьогодні є робочою аудиторією для багатьох студентів. Це було не лише престижно для української діаспори, а й важливою національною справою, такою ж, як і відкрите вивчення українознавства у Гарвардському університеті. Як це було, мені розповів шановний пан Михайло Комічак.
Українська громада Пітсбургщини зложила поверх сто тисяч доларів на засновання три катедри при Гарвардському університеті. Діаспора зложила приблизно чотири мільйони на Гарвардський університет. Наш комітет складався із доктора Кішакевича, інженера Корчинського, Михайла Комічака і моєї дружини, яка провадила фінанси.
Зібрання коштів продовжувалося і на Українську національну кімнату Університет Пітсбурга. Одним із активних організаторів впровадження цієї ідеї в життя була родина Кишакевич. І не дивно, адже родина мала свій особливий критерій до оселі, де прищеплювалася дітям любов до України. Вже з плином часу треба сказати, що їм це вдалося. Візьмемо для прикладу талановиту Христину Кишакевич, яка тільки що закінчила свій творчий тур Україною. На відкритті львівської виставки Христини Кишакевич вона наголосила.
Місяць тому сповнився дев'яносто п'ять ліття від народження Ярослава Крушельницького, про котрого я писала дисертацію. А сьогодні є день народження моєї мами, котра допомагала українським митцям виставляти в Америці. А двадцять років тому мої родичі були при відкриттю етнографічного музею. Сьогодні вони вже відійшли у вічність, і то, що ми разом тут, ми заслухаємо наших родичів і ми повернулися додому. Для нас Львів, Галичина, то є дім, то є хата. Мій тато сказав, що в інших мовах не існує то слово «наше», в тому сенсі рідне. Він казав, що нема того слова в інших мовах, як є в українській, що то є рідне. Так що для нас та земля є рідна.
А під час київської виставки Христина Кишакевич розповіла про свій життєвий шлях київській журналістці Ірині Ющенко.
Пані Христино, ми вас дуже раді вітати на Україні. Скажіть, будь ласка, звідки така небайдужість до України?
Мої родичі передали цю любов і це терпіння, що вони переходили нам, дітям, так що ми в тому виросли.
Сьогодні виступав перший посол України у Франції Юрій Миколайович Кочубей. Він сказав, що у вас в хаті все в українському стилі. Це хто оформляв?
Очевидно, то передали мама, але батько також. Наші родичі. Ми живемо в правдивому швейцарському шалеті, що має понад сто років, але воно підходить дуже до українських творів і вишивок, і взагалі.
Скажіть, будь ласка, чому вирішили розпочати виставку саме в Києві і чому саме на таке велике свято християнське Покрову? Це свідомо чи це вийшло випадково?
Слава Богу, я думаю, що то десь згори, бо то було випадкове, але Видно, що так Матір Божа хотіла. Так воно уклалося просто. Я є вдячна, що то почалося в Києві. Натхнення я черпаю з віри і з того, що нам передалося, української культури і мого оточення.
Розкажіть про свою картину «У Христі наша надія». Звідки народилась ідея написати цю картину?
У Христі наша сила. Ми можемо перебороти незалежність і свідомість через терпіння. Так нас Христос вчив і нас водить в цей спосіб. І тому Він є центральний в тій виставці.
Почесне місце у виставці займають портрети великих історичних постатей. Чому звернулися саме до постатей, наприклад, Мазепи, митрополитів Шептицького, Липківського?
Я повибирала пару тих постатей, бо то є наші Мойсеї, так само як Тарас Шевченко, великий наш пророк, чи митрополити наші, котрі відродили і церкву, і національність. І також Іван Мазепа боровся за незалежність, і то передав наступним поколінням аж до нашого віку боротися за ту незалежність.
Пані Христино, над чим працюєте сьогодні?
Сьогодні буду продовжувати малювати портрети. Я є портретист і маю намір намалювати портрети членів моєї родини, як і також важливих історичних постатей.
Де ви побували своїми виставками в Європі?
Я виставляла і у Франції, і в Парижі, і в Колоніс, і Самбр, також в Мюнхені, і в пару міст в Німеччині, і по Швейцарії цілій.
Гостями ваших виставок за кордоном найчастіше це були представники української діаспори чи не тільки?
Ні, в Швейцарії то швейцарці приходять, і, очевидно, не раз і амбасадор український з'явиться на моїй виставці, чи якісь представники з амбасади, але приятелі, очевидно, є пару українців. Але більшість людей то є з тої країни, де я виставляю. Мушу сказати, що люди мають надзвичайно гарний відгук на мої праці, їх то торкається. Я не раз виставляю, мій чоловік є лікар, і як я маю пару картин, то я виставляю його почекальні, то люди приходять і дуже коментують, і то мені ті коментарі дуже важливі. Я мушу знати, як то люди сприймають. І по галереях також я мушу сказати, що люди мали дуже позитивний відгук на мої праці. Головне, останнього року у Франції я мала величезне задоволення.
А ось відгуки знаних мистецтвознавців України про твори мисткині Христини Кишакевич.
Те, що ми бачимо такі різноманіття ідей в малярстві, це теж є позначено саме тим пошуком своєї ідентичності і свого виразу малярського саме в тих новаційних формах, тому що бачимо тут дуже широкий діапазон і розуміння композиції, розуміння кольору, розуміння образності, символу, ролі символу і тих е, смислів, які стоять в кожному окремому випадку як центр, як вісь, яка координаційна кожного твору. Що мені дуже імпонує, що пані Христина надзвичайно вибагливо ставиться до того, щоб кожен твір був співмірний саме її індивідуальному розумінні і пластики, і тої теми, яка висвітлюється. І тому ці образи, вони такі пам'ятні, які ще частково з них демонструвалися в дев'яносто першому році. Напевно, що це і геніальність її попередника Григорія Крука, який дуже вибагливо ставив завдання на професіоналізацію мислення художниці і, відповідно, на дуже прискіпливе ставлення до трактування теми, до трактування образу людини, до трактування метафори у мистецтві, тому що цей світ образів пані Христини, він наповнений багатьма метафорами і не завжди вони дуже легко можуть вчитуватись. Разом з тим є цілісність, я би сказав, цілісність, якою є серце пані Христини, тому що це мистецтво чуттєве при навіть раціональній організації картин, які ми бачимо окремі з них, але в плані вияву своєї екзистенції пані Христина абсолютно щиро відверта, і це якраз програмує саму естетичну програму кожного твору зокрема. І тому ми маємо справу з дуже цікавою мисткиною, яка, по-перше, має дуже великі потенції надалі, по-друге, вона може і не прогнозована, як ми можемо бачити нові розвороти її дальшого мислення, а по-третє, вона внесла дуже виразний якісний акцент в творчість того покоління української мистецької діаспори, яке намагалося зберегти свою ідентичність в обставинах такого космополітичного світу. І в даному випадку пані Христина одна з тих зіркових постатей українського мистецтва, яка дає цю якість мистецтва, що вона цікава не тільки для українців, але й для чужинців.
Стельмащук Галина Григорівна, зав кафедри історії і теорії мистецтв Львівської національної академії мистецтв, доктор мистецтвознавства, професор, член кор Національної академії мистецтв України.
Ця велика робота, проведена митцями поза межами батьківщини, заслуговує на те, щоб ми ці їхні напрацювання осмислили, узагальнили і Завдання зараз нас, мистецтвознавців, включити в це українське мистецтво двадцятого століття. І ця робота вже почалася. Робить її Роман Яців, робить її Люба Волошин, в Києві Федорук Олександр, Степовик. Але, звичайно, що цього мало, тому що тих митців так багато. Ви знаєте, вони є в Іспанії, вони є в Франції, і причому в маленьких містечках. Вони є в Канаді, вони є в Америці, вони є в Аргентині, Венесуелі. Тобто вони є всюди.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, звукооператор Любов Назаркевич та я, журналіст молодої генерації української діаспори Oksana Lernatovych. Бажаємо вам усім тепла і затишку у ваших родинах і у ваших світлицях.
Скільки себе пам'ятаю, завше світили мені вікна в задумі розмаю і рушники на стіні, і рушники на стіні. В тиші світлиці ворожі серце читало дитя, добрі Шевченкові очі і золоте вишиття, і золоте вишиття. Мамо, ваші діти, як птиці, вдалеч забриніли крильми. Мамо, в рідній стіни світлиці, скоро знов посходимось ми.